Доброго вечора. У нас турнір «Стрімка атака на трьохзіркових героях». Ось таку оборону я поставив. Не знаю, поки ніхто ще не нападав, тож поїхали, ми на когось нападемо. Так, і думаю, спробувати може таким складом. Одразу хочеться вигуляти ось цього. Ось, але думаю, може не в цьому бою, бо ще не докачаний, щоб не першим не відлетів. Можна спробувати або Берту тут, або взагалі Фоун. Тоді буде ще й ману докидувати. Але ні, давайте спробуємо Берту, а там вже будемо коригувати по ходу турніру. Так, поїхали. Що у нас тут по камінню? Так, ну, давай зробимо. Чи потрібно нам фіол кристал? Ось в чому питання. Давай тоді просто сходимо синіми тут. Так. Давай зробимо крис. Так, трієчка червона є, є четвірочка червона. Ага, тут і сині склалися. Окей, дивимось, кому тут зріжуть нам ману. Далі вже будемо думати, що робити. Так, ну, до речі, ще й непогано зрізали, тому давай б'ємо і робимо комбо. Так, Дону трішки не вистачило, погано. Так.
Домой?
Так, ну і давайте трічку синіх зробимо. Активуємо Берту. І ще зробимо мегакомбо. Так, Дона пробили, чудово. Так, давай б'ємо, активуємо. Давай, може, трієчку складемо, будемо бити. Нас наче пробити він не повинен. Так. Все ж таки давай зарядимо червоних, бо там ті ще сови ману нам різали. Зараз ж буде трошки ліпше вже. На нас паразитів наклали. Але поки наче нічого страшного.
Давай трієчку червоних. Ну і фазу заодно зарядили. Ну таке собі. Так. Давай зробимо ще один фіол Кріс. Затяжний бій виходить. Познімали з нас бафи всі. Окей, тоді будемо лікуватися. Зараз спробуємо зарядити Джолі. Так, це 4 камінчика, певно, не вистачає, ну так. Давай тоді ось таким чином ще зробимо. Так, і скільки у нас цей дебаф буде? Один хід. Тоді почекаємо ми ще один хід. Угу. Давай трієчку, сходимо. Ну і тепер давай ультуємо всіма. Можна, в принципі, і зарядити так. Хельгі зарядився, Джолі теж. Активуємо, звісно. Ще активуємо ми Гуннара зараз. Угу. Так, зараз буде бити знову Йокухайнен. Угу. Робимо комбо. Якось не дуже мені подобається ця команда, занадто пасивно вийшла. Ці двоє червоних не б'ють так, щоб вбивати сопа. Угу. Так, скільки ще ходів? Два ходи. Давай, в принципі, вдаримо. Тут перезарядимо ще. Щоб взагалі не пройшов урон. Давай такий хід сходимо. Хай з нас все там злетить.
Давай б'ємо. Перезаряджаємо червоних. Так, ну, трошки діло пішло вже. Окей. Давай. Б'ємо. І все повз іде. Давай ще раз повторимо. Зарядимо синіх своїх. Джоліка знову. Так, ну і буде зарядка червоних наступним ходом ще раз. Ось так. Ой, як же важко йде, а? Ті бджоли сліпоту накладають, так? Ні. Ага, то від цього відображення йде від фаза. Нарешті, хіла пробили. Окей. Угу. Активуємось. Давай червоних зарядимо. Спробуємо цього зараз добити. Чекати не будемо, поки цей хрестик спаде. Так, чудово, ще перезарядили червоних Хельгі. Тому. Так, ну, тут вже вистачило, але вже баф такий до атаки пішов серйозний. Окей, тут Йокухайнена наче нема. Ну, давай спробуємо. Тут в них теж щитки є від фаза. Тут би якогось диспела нам. Цікаво, ну. Кого ми можемо тут замінити? Ну, Брієна у мене не докачана, на жаль.
Ага. У мене як у Хайнена без костюму прокачаний він. Ну, давай спробуємо, може дійсно ним пограти. Ну, поїхали, спробуємо. Зараз і побачимо, чи потрібен нам гунар, чи ні. Так. Є дві трійки, давай зробимо їх. Одна, друга. Так, тепер. Давай комбо. Може ще червоне доїде. Ну, до речі, доїхав. Будемо Свіфта і бити зараз. Якщо буде ким бити, звісно. Давай спробуємо його вбити. А він навіть нього не влучив. Тоді зелений кріс зриваємо. Дивимось за комбо. Комбо невеличке, на жаль. Так. Лютан воскресився. Ну давай тоді спробуємо, може, його врятувати ще. Ні, згорів все ж таки, окей. Давайте підхилимось Джоліком трішки. Угу. Зараз буде бити їхні хельги. Давай червоного зарядимо свого. І вдаримо знову. Так. Так, давай зарядимо синіх. Спробуємо воскресити, якщо не вб'ють Берту. Ні, не вбили. Ось так. А воскресили тільки Джолі. Так, ну давай Джоліка й зарядимо, поки не активований Хельгі ще. Просто зарядили Старсвіфта і все. Ну, якийсь бред тут стався тільки що.
Ну, і ти зараз доб'є нас. Угу. Прекрасно. Не знаю, не подобається мені такий dispel. Берту може хіба забрати, або ось так спробувати. Давай так спробуємо. Бо з Берти толку мало було. Ось, ну тут синіх насипали одразу. Давай побачимо, що тут буде зараз. Так. Давай бити. Просто покрутимо полянку. Ще синій кристал. Є збірка червоних, наче. Повинно цього вистачати. Б'ємо. Якось заслабо він б'є, він в мене без альфи. Але я думаю, що потрібно виділяти якось альфу. Та й щось робити вже з цими трійками. Бо взагалі щось не йдуть вони. Турніри ці. Так, зараз там підлікуються, але тут для них вже все вирішено. Так. Давай зробимо мегакомбо. Хай він там заряджається, той ніндзя. Ми, в принципі, його не боїмося. Я думаю, тут зараз Хельгі буде вже вирішувати. Ось так. Ну, майже, майже. Так, Хельгі тут добив його. Окей. Поїхали далі. Планше. Угу. Давай спробуємо ще раз такою командою зіграти. О, тут червоний кріс одразу. І давай трієчку зробимо сюди. Так, тепер будемо бити. Ага. Давай тепер синій кріс.
Сині можна і взірвати навіть. Так, побачимо, що тут б'є планше в таунт. Ну, неприємно, неприємно. Але терпіти, в принципі, можна. Давай взірвемо червоних. Так, залишилось на них тут два хіла та й планше. Окей, давай б'ємо. Ну і сподіваємось, Хельгі хілів прибирає. Майже. А ось так. Є. Планше ще трошки живе, але це вже питання часу. Так, закінчився. Чудово. Так, далі. Знову у нас хіл. Ну, Дон неприємно, звісно, але давай.
Я не ехала, у меня я сегодня больничный себе сделала.
Так, одразу червоний кріс. Можна його взривати, непогане комбо буде. Так. Угу. Давай верхи три бити. Теж будемо робити зелений жовтий хід.
Ну, короче, ты завтра не едешь.
Так.
А, ну все, я завтра к тебе подойду тогда, да?
Синя трійка. Будемо ще раз бити. Зараз, ага, ману нам не поріжуть. Це добре. Давай активуємо наш захист. Думаю, може синю трійку одразу зробити. Давай так. Там вже Дон готується бити зараз.
Да, я вечера тебе звоню. Да.
Так, раз Дон заряджена, то давайте зарядимо і ми своїх червоних. Ну, зараз побачимо, мені здається, їм ману і зріжуть обоєм. Ну, звісно, кому ж, як не Хельгі, зрізати ману. Окей. То ми поки підемо в овер ХП так нормально. Давай все ж таки зарядимо червоних своїх. Ану, снайпер сова влучить чи ні в Хельгі? Не влучило, чудово. Тоді крутимо полянку.
Угу. Складемо, думаю, зелених може скласти ось тут. Сині підуть. Або в Дона запустити фіол. Ось так побачити, що там ще йде. Нічого там не йде. На жаль. І знову ці кляті совушники з'явилися. Окей, ну з цього з рахетри ми зняли. Зараз будуть бити по нам. Ну, я думаю, там не повинні наче пробити так сильно. Сильно не повинні пробити, але ману зрізали, те, що й потрібно було їм. Окей, давай. Так, рахетра пробило, окей. Ціль номер 2 тепер Дон. Добувати Дона потрібно. А там ухиляння працюють від різника. Давай в нього і вдаримо прям. Угу. Підрізали нам ману. Нічого страшного. Давай спробуємо сову забрати. Ні, там сову так просто не забереш. Давай обережно, необережно не вийшло у нас, як завжди. Йде комбо, але нічого страшного. Давай тоді цей фланг будемо бити, ігнорувати тих сов, може. Якщо нам ману зараз усім не зріжуть, звісно. Ну, всім не зрізали, і то й добре. Так, одна сова залишилась. Буц там щось хоче. Окей, перезарядимо синеньких. Знову там ухиляння працює. Давай зелень зірвемо, там червоні складуться ще. Угу, разом з синенькими. Так, Дона ми позбулися. Цього теж. Ну, наче непогано вийшло. Далі. Так, ну, один хрестик зловили вже. Ми далеко від топів. Ну нічого, побачимо, що буде завтра. Пограємо. Всім дякую за увагу. До побачення. Підписка, лайк вітається.